Слава Україні! Сьогодні вирішив з вами поговорити про одну з моїх найулюбленіших героїнь. Це Ксена, одна з топових ДД, яку я використовую, в основному на арені, але подивимось, що вона може будь-де. Значить, по артефактах одіта в сет летальності і в сет запеклості, для того, щоб ще більше ігнорувати захист ворожих героїв. Ще не все пофарбовано, є ще над чим працювати. Перстень одів на скорочення перезарядки 5%, це також часом допомагає. Ну і, як бачимо, амулет взагалі не пофарбований і не туди фарбується. Поки що кращого немає. По талантах. Ось такі. Так, ну і через що вона така крута. Вона фактично на кожному з навиків ігнорує захист ворога. З А1 пробиває два рази в одну ціль, з А2 пробиває масухою, з А3 пробиває масухою, якщо вбиває двох чи більше ворогів, то навик відновлюється, знову можна пробивати. І пасивний навик, якщо ворожа команда отримає 8 чи більше бонусів, вона вривається і починає тушити світло. Вбиває всіх, такі герої супер для неї класно підходять, як Тіммі, дає купу бонусів, Сіфі, просто вона їх знищує часом навіть і сама. Навик дав спустошення душі, як на мене, досить непогано, появляється жнець і добиває, якщо Ксена не справляється. Загалом пробуджена тільки поки на дві зірки, але це, я думаю, з часом поправлю. По хранителях, як бачимо, тільки в мене один дубль по варварах, ну нічого, я думаю, що скоро будуть також інші. В великій залі, в принципі, для неї прокачано все по максимуму, хоча ще свою велику залу до кінця я не докачав, але для Ксени цього достатньо. Так, ну і переходимо безпосередньо до того, що вона може. Качати корм на 12-6, в принципі, без жодних проблем. Хоча є герої антистихії, бувають промахи, але, як бачимо, перші дві хвилі вбиває моментально. На третій не справилася з Казаром, два рази пробував, два рази з Казаром <laughs> щось не вийшло. Так, на пекельному рівні також жодних проблем немає. Тут буде, правда, не так, що з одного удару винесла, ну, але без ніяких проблем вона пролітає середній час там 25-30 секунд, плюс-мінус. Зробив дві спроби, жодного фейлу, ну, в принципі, <laughs> в мобів і шансів не було на те, щоб виграти. Ну, якось так. Ну, але це герой не для качання там корму в кампанії чи ще чогось.
Але можна спробувати і подивитися, на що варто. Далі. Темна вежа. На момент запису відео було відкрито всього-навсього 20 поверхів, отже вибрав 11-й, будь-який, виявилося, що тут купа антистихії. Прекрасно для тестів піде. Ксена червона, вони зелені, того це буде досить цікаво. Чи може, чи не може, і що вона може. Далі, чим більше бонусів, тим сильніше вона буде пробивати. Тут бонусів нема, бо моби не встигають ходити, тому Ксена їх... Але їх Ксена також справляється з одного удару, виносить, в принципі, всю пачку. Будь-яку першу, другу, третю хвилю. Все решта команда побудована так, щоб було заповнення шкали ходу, це арбітр, плюс бонус атаки. Далі Лідія, штрафи, захисту, слабкість. І Юмеко з ренаткою, це просто перезарядки. Та до сих пір користуюся ренагаткою, бо не маю Каймера або другої Юмеко, на жаль. Тому так. Так, і все. Ксена всіх вбила, все пройдено. Переходимо до найцікавішого, до арени. І почнемо ми з того, що покажемо, що вона може сама в одиночку. Кімі, бачимо, дає купу бонусів, Ксена вривається, хоча вона повільна, як черепашка, і каже всім добраніч. Наступна пачка досить непогана, досить швидка, але Ксена тут сама, до речі, не справилася. Два рази спробував, поставив з Гефраком, сама вбила все рівно. Наступна пачка трохи сильніша, трохи противніша, але в парі з Гефраком, Гефрак, до речі, до Ксени ідеально заходить. Вони роблять чудеса. Ксена вривається, як бачимо, Ксена за один раз виносить всіх, кого можна було тільки, і потім Гефрак буде їх добивати. Якщо вбивають Ксену, то чим Гефрак дуже крутий, тим, що він в кам'яній шкірі і зазвичай він може добити. Ще класно заходить з Ксеною, там на онлайн-арені досить часто використовую і Нітве, який, якщо вбиває, то вбиває. Ну, як бачимо, тут лишилося просто добити Вітіона. Без проблем, без проблем, жодних якихось взагалі не видно, що могло б бути їм помішати. Як на мене, дуже крута героїня. Гефрак також, до речі, супер топ. Як бачимо, супер, <laughs> супер топ, самі топи, самі топи. І Сіфі заповнює шкалу ходу, дає купу бонусів, Ксена вривається і каже топом на добраніч. Та й таке. Так, далі будемо пробувати кого? Будемо пробувати вже в такій пачці, яку я використовую, це Гефрак, Ксена, Кардіель і Пітіон. Це вже така більш серйозна пачка моя, яку я використовую і в захисті, і в нападі. Вони Вони можуть і вдарити, і постояти, і все можуть. Тут буде не все швидко, але справляються. Як бачимо, Каймер зняв всі бонуси, получилося зняти кам'яну шкіру, ну нічого. І Гіфрак буде також досить сильно буянити. Всіх не вбив, ну нічого. Ми дивимося на Ксену, що може Ксена. І Ксена повинна зараз всіх добити. Так, без жодних проблем. І рухаємося далі. Ще одна локація, де варто глянути, це є онлайн-арена. Тут будуть <laughs> важкі затяжні бої, але нічого, ми справляємося. Ксена досить потужний герой. Юмеко мені забанили, ну нічого страшного, і без Юмеко справимося. В принципі, десь на то і був розрахунок. Взагалі розраховував, що забанять арбітра. У мене дуже швидка Юмеко, ну як дуже швидка, десь 350 швидкості, то в принципі вона би мала все рівно вирватися вперед і перезарядити. Хоча це було б дуже нелогічно, бо Ксені потрібні бонуси <laughs> ворожої команди. І по порядку тут положить всю їхню команду Інітве. Отак зараз буде вбивати всіх з блоком Воскресіння. До речі, теж досить непогано залітає на онлайн-арену. Дуже часто <laughs> саме його банять мені. Але. Він, до речі, теж вдітий досить непогано, вдітий в кам'яну шкіру і сет летальності чи жорстокості, не пам'ятаю. Там змішано через атрибути, також зараз можна це зробити. Через атрибути з кам'яної шкіри. Того виходить також доволі непогано. Ну, кажу, тут дуже насправді все довго. Вбили барона, все, в них шансів не було. Я не знаю, що він тягнув і чого продовжував боротися. Хоча по факту шансів вже не було. Що він міг зробити з Ліліту і Пітіоном, ну, нічого, постояти, потягнути час. Десь так воно і виглядало. Так, Ксена пробиває, Пітіон, не Пітіон, Інітве кладе Пітіона і чекаємо, зараз будемо добивати Ліліту. Ну, не кажу, не знаю, що він чекав і на що розраховував. По факту вже можна було давним-давно завершити бій і не чекати. Ну, вирішив поборотися, <laughs> подивитися. Ну, поборовся, подивився, результат все рівно той, який мав бути.
Не все завжди проходить гладко, буває так, що ти не встигаєш походити, буває ще щось. Ну, але сьогодні показую сильніші сторони Ксени і то, як вона себе може проявити. Причому, що артефакти в мене не є супер, супер щось надзвичайне, такі більш-менш, бачив, набагато сильніших героїв одягають, ну, не маю шмоту, тому використовую те, що маю. Тому так, хоча кажу, це не є щось надзвичайне. Та доволі непоганий шмот, але не щось невідомо що. Граю без донату, тому так. До речі, поки тут буду колупатися, нагадую, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже хочу добити до 1000, і тоді, можливо, візьму партнерську програму і зможу робити огляди швидше на героїв, ніж через декілька місяців, <laughs> коли ти його прокачав. Ну, ресурси обмежені, правда, я кажу, Ксену використовую в себе на аккаунті сам і дуже нею задоволений. На жаль, її вже отримати неможливо. Ну, хто отримав, той молодець. <laughs> І вона мені випала з уламку, я не донатив, якщо що, прошу це зауважити. І таке. Тут бій також довгий, нудний, результат все рівно буде такий, що в мене буде перемога. Ну, кажу, дуже хороша зв'язка Ксена і Гіфрак. Класно зараз заходять, зазвичай виходить так, що Ксена вривається, виносить двох-трьох скільки може. Хтось є в кам'яній шкірі, чи воскрешають, ТД вбивають Ксену і Гіфрак тоді добиває. Якщо зразу не добиває з пасивного навика, в нього пасивний навик такий, що він зразу, якщо вбивають вашого союзника, пробиває масухою. Якщо вбиває зразу масухою не вбиває, то добиває з А2. Так що кажу, все класно, вони в парі працюють, і переходимо в кінець бою. До речі, напишіть, як вам сподобалось, не сподобався мій погляд на Ксену, а також взагалі, як вам цей герой. Кажу, як на мене, це герой супер-супер топовий, 10 з 10. Люблю, використовую і всім бажаю. А ви напишіть, що думаєте про це. Все буде Україна і до нових зустрічей.